Практично без звітів та звернень виборців. Таким був 2022 рік для депутатського корпусу Хмельницької міської ради. Частина обранців нині воює на передовій, інші наближають перемогу волонтерською допомогою захисникам і переселенцям. Про це йшлося під час зустрічі депутатів з громадськістю. Її ініціатором стала організація «Хмельницька ініціатива».
Мета зустрічі – поспілкуватися з депутатами про те, що вони зробили як депутати за минулий рік. Ми вже бачимо, яка ситуація складається в місті, бачимо, що у нас там є і переселенці, бачимо обстріли. Яке в цьому всьому бачення депутатів розвитку міста? Що вони планують робити? Ми це все обміняємось думками, занотуємо, і це дасть змогу надалі якось ці всі думки реалізувати.
Попри війну, торік у шести виборчих округах Хмельницької громади тривали поточні ремонти доріг і тротуарів. Жодних капітальних не відбувалося.
Актуальне дуже питання – це по зовнішньому освітленню мікрорайоні Ракова. Воно було на балансі Міністерства оборони. Нам все-таки вдалося ці всі лінії перенести на баланс міста і відремонтувати. Тобто фактично Майборського гарнізону Довженка мають тепер нове адекватне освітлення. Хочу нагадати, що його практично взагалі не було.
Вдалося запустити нові автобусні маршрути номер 3, номер 5 і номер 8. Цьогоріч планують збільшити кількість тролейбусів. У планах створення індустріального парку.
Такий економічний хаб, ми його називали відновлення економіки під час війни. Тобто створити умови для підприємців, які могли би чи переїхати, чи інвестиції якісь за кордоні залучити. Це на сьогоднішній день дуже важлива ситуація, це стоїть питання по під'єднанню комунікацій до нашого індустріального парку, який дасть можливості притягнення цих інвестицій.
Понад 36 тисяч українців з півдня та сходу мешкають у Хмельницькому, тож серед планів і змін у місті – будівництво нового мікрорайону.
Для людей, які втратили своє житло і втратили свої домівки, зокрема. Тому це один із тих напрямків, в якому ми повинні працювати далі.
Нині депутати переконують, роблять усе для перемоги.
За час оцих 363 дні війни ми зібрали 1 638 000 гривень на допомогу як власним працівникам, яких воюють рідні, так, ну, в основному наша співпраця йде з благодійним фондом «Волонтери Поділля», але також інших не забуваємо.
Мрію про те, щоб ми вже перемогли і думати про те, як ми будемо відбудовувати, але я розумію, що це буде зовсім інша генерація і зовсім інший пріоритет в розбудові не лише міста Хмельницького, а й загалом України.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.